Дев'ятирічна Маргарита разом із мамою прийшла до парку Щастя. Прийшли, аби гарно провести вихідний день суботи і набратися нових приємних вражень. Побачили фотозону, де представлені експонати з фронту, але зробила фото на пам'ять із синьо-жовтим прапором. Живуть поруч, а тому пропустити таку подію просто не мали права.
Я ходила з мамою, бачила багато чого цікавого. Ми були, фоткалися всюди. І я вже зробила квіточку в одному з майстер-класів. Я робила звичайні квіточки, але ця квітка була набагато красивіша, яку я тільки робила. Мені дуже подобається тут, бо все ж таки це парк щастя. Тут одне щастя можна знайти.
До уваги мешканців та гостей мікрорайону Східний 2 тут свої локації та точки представили заклади середньої та позашкільної освіти. Були патріотичні фотозони, фотовиставка світлин із пізнаваними місцями Кривого Рогу, хендмейд майстер-класи, а також можна було посидіти в автівках поліцейських та рятувальників. В одній із точок навіть можна було спробувати, як воно спускатися з парашутом. Таку можливість в рамках мистецького вікенду «Хай буде весна, поки ми стоїмо до кінця» надали представники клубу авіаторів Довгинцівського району. Там нині займаються близько 4 сотень вихованців.
Діяльність закладу пов'язана з допрофесійною профорієнтаційною підготовкою. Молодь набуває навички з парашутного спорту, авіаційного, готується до обрання майбутньої професії та гарно проводить час.
Можливість відволіктись від важких думок, пов'язаних з розв'язаною Росією війною – це те, чим ми можемо завдячувати нашим славетним Збройним силам України. Кожен з наших захисників щодня міцно стоїть проти ворожої навали чужинців зі Сходу, аби ми у тилу могли повертатись до життя.
Коли знаходиться така можливість і ти спілкуєшся зі своєю родиною, дуже важливо розуміти, що твоя родина знаходиться в безпеці і в гарному настрої. Да, вони хвилюються за тебе, да, вони переживають, але вони живуть завдяки тебе мирним життям. А головне, такі заходи дуже важливі для того, щоб ми могли показати всьому світу, що ми незламні. І нашому ворогу показати, що ми сильніші за нього і морально, і фізично. Перемога однозначно буде за нами. Слава Україні!
З імпровізованої сцени парку Щастя до сотень містян, які обрали це місце для свого активного дозвілля, з промовою звернувся голова Ради оборони міста. Ще рік тому ситуація в країні була тривожною, але завдяки надзусиллям наших захисників ворог відносно далеко, а люди мають змогу проводити дозвілля в парках та скверах.
Ви пам'ятаєте, як це було рік тому, як Ворожі війська стояли під Кривим Рогом. Найбільш близько вони підходили на 200 метрів до Інгульця і були відбиті. І ми всі чекали лише новин. Лише новин, і така була не дуже гарний настрій. Але пройшов рік. І завдячуючи нашим Збройним силам, нашій Національній гвардії, територіальній обороні, всім силам оборони України, пройшов лише рік, але ми вже відчуваємо, що перемога буде. І перемога буде 100%.
Всього ж з початку квітня у рамках челендж-фесту «Весна Рудани», який присвятили 248-й річниці заснування Кривого Рогу, по всім районам міста проводять концерти колективів, творчі лабораторії, виставки, майстер-класи, хендмейд-експозиції. Всього на розсуд мешканцям та гостям міста довжиною в життя більше 170 різноманітних заходів. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.